Всім привіт! Сьогодні у нас Parallelen-Ukraine. І тут ми з вами бачимо дві картинки та einen Text, та текст один. Що ж, давайте починати з вами завдання робити. Übung Nummer neunzehn, lesen. Lies den Brief. Brief – це у нас лист. І у нас лист чоловічого роду. Der Brief. Тому прочитай кого що, акузатив den Brief. Що ж, і welche Sätze passen zum Bild A und welche passen zum Bild B? Які речення підходять до картинки А, а які до картинки Б? Що ж, давайте читати. Liebe Steffi, дорога Штефі, heute schreibe ich dir über ein Volksfest in der Ukraine. Es heißt Maznytsia. Wir feiern Maznytsia am Ende Februar oder am Anfang März und begrüßen so den Frühling. Сьогодні schreibe ich dir, я тобі пишу про один Volksfest, народне свято, про народне свято в Україні, яке називається Мазниця. Ми святкуємо Мазницю у кінці лютого або на початку березня. Та begrüßen, also вітаємо так весну. Das Fest dauert eine Woche lang. Свято продовжується один тиждень або триває один тиждень. Auf dem Platz steht oft eine Strohpuppe und sie brennt am Ende. Як на якомусь місці відкритому стоїть солом'яна лялька, або ж її як солом'яна баба називають. Und sie brennt, brennen палати bis Ende, am Ende. І вона як горить до кінця. Äh, gehen wir weiter. Die Strohpuppe ist ein Symbol für das Böse. Солом'яна лялька – це символ як злості, якоїсь поганої енергетики. Я думаю, що це у нас картинка А. Ось тут вона підходить, наш текст голубенький. Тепер давайте візьмемо інший олівчик. Zu Hause backen die Frauen Mlynці. Sie sind rund und schmecken prima. Вдома пекуть жінки млинці, вони круглі, rund, та дуже смачні. Denn Mlynець ist ein Symbol für die Sonne und für den Frühling. Млинець – це символ сонця та весни. Die Gäste kommen ins Haus, essen Mlynці, trinken Tee. Гості приходять в будинок, їдять млинці та п'ють чай. Dieses Fest feiern die Ukrainer gewöhnlich auf den Wiesen, auf den Plätzen oder in den Parks.
Українці gewöhnlich зазвичай святкують це свято як на лугах, на якихось площах, або як місцях відкритих, або ж в парках. Млинці, Tee, Musik, Tanzen, Singen gehören immer zu Масниця. Das macht alles, allen Spaß. Млинці, чай, музика, танці, співи належать завжди до Масниці, до цього свята. Це завжди приносить всім як радість. Gibt es bei euch auch ein ähnliches Fest? Schreib mir bitte. Чи є у вас також таке схоже свято? Напиши мені, будь ласка. Liebe Grüße, deine Дарина. Ось тут трішки помилочка, тут повинно бути Liebe Grüße. Ось так, це літера Е в мене. Liebe Grüße, deine Дарина. Wann feiern die Ukrainer Масниця? І ми пишемо. У нас все є в тексті, але початок ми можемо взяти вже ось тут. З цього питання. Die Ukrainer, українці, feiern, святкують Масниця. І дивимось, там у нас було am Ende Februar oder am Anfang März. Супер. Зробили. Die Frage Nummer zwei. Питання номер два. Wie lange dauert das Fest? Das Fest dauert, бачите, все беру з запитання. Das Fest dauert і бачимо, скільки він триває. Das Fest dauert eine Woche lang. Das Fest dauert eine Woche lang. Super. Nummer drei. Was symbolisiert das Böse? Угу. Як нечисту силу. Щось зле. Das Böse symbolisiert. І ми бачимо eine Strohpuppe. Або ж давайте напишемо die Strohpuppe, навіть так буде краще. Die Strohpuppe.
Як солом'яна лялька, лялька, die Strohpuppe symbolisiert das Böse. Super. Nummer vier. Was backen die Frauen? Die Frauen backen. І ми бачимо, ось тут у нас було млинці. Або ж на німецькій це у нас Crepes називається. Млинці називаються Crepes. Also, Nummer fünf. Ist der Mlynec ein Symbol für den Winter? Чи є млинець символом зими? І ми пишемо. І у нас там було der Mlynec ist ein Symbol, ein Symbol für die Sonne und für den Frühling. Für die Sonne und für den Frühling. Super. Äh, Nummer sechs. Wo feiern die Leute Масниця in der Ukraine? Де вони святкують Масницю? І ми бачимо die Leute feiern Масниця. Е, і ми бачимо, де у нас там було. Auf den Wiesen, auf den Plätzen oder in den Parks. Äh, auf den Wiesen, auf den, давайте трішки вище підніму. Auf den Plätzen und in den Parks. Супер. Äh, Nummer sieben. Was gehört immer zu diesem Fest? І дивимось, дієслово gehören, належати, йде завжди з часточкою zu, gehören zu, належать до. І gehören zu плюс датів, використовується датів завжди. Also, das Buch gehört zu mir. Oder das Buch gehört mir. Ну, zu mir краще сказати. Zu mir, мені, датів використовується. Тож, у нас там було танці, співи, так? Е, млинці. Also, млинці, те, е, tanzen, singen. Зараз, щоб нічого не забути. Musik ще. Tanzen, singen, Musik.
Gehören належать zum Fest. Або ж zu diesem Fest. Супер. Так, дивимось далі. Тут потрібно зробити плакат, а ми йдемо далі. Infobox Landeskunde. І так, Fasching, Fastnacht oder Karneval. Всі ці три слова означають карнавал. Просто у різних землях, на різних землях Німеччини це слово трактується по-різному. Тобто у кожному регіоні є своя форма цього слова. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо карту до уваги, ось бачимо у західній, у північно-західній частині кажуть Karneval, у південно-західній Fastnacht і на сході Німеччині кажуть Fasching. Тобто, ось так виглядає ця карта, а ми з вами повертаємось до тексту і будемо його читати. In Deutschland gibt es eine besondere Festzeit. Viele nennen sie auch die fünfte Jahreszeit. Offiziell beginnt sie am elften elften um elf Uhr elf Uhr, dauert bis zum Aschermittwoch und hat viele Namen: Fasching, Fastnacht oder Karneval. In Bayern heißt dieses Fest Fasching. В Німеччині є особливе Festzeit – свято. Багато називають його також п'ятим, п'ятим порою, п'ятою порою року. Тобто у нас є осінь, зима, весна, літо, так у нас є ще й карнавал, п'ята пора року. Офіційно починається карнавал одинадцятого листопада об одинадцятій годині одинадцятій хвилині та триває до попільної середи. Asche – це попіл, як попіл від сигарет і так далі, попіл від чогось, що зжигають, Aschermittwoch. Тобто Aschermittwoch – це попільна середа, тобто у цю середу починається піст. І має багато імен. Карнавал, карнавал, карнавал. Тобто на українську мову у нас буде лише одне, один переклад – це карнавал. В Баварії це свято називається Fasching, тобто також карнавал. Die Menschen nähen oder kaufen tolle Kostüme, basteln Masken und verkleiden sich. Люди, як nähen, шити, ш'ють або ж купляють цікаві костюми, мастерують, майструють маски і як наряжаються, себе вдягають. Dann gehen Kinder und Erwachsene am Rosenmontag zum Karneval. So, kleinen Moment, погано видно. Угу. Am Rosenmontag zu Karnevalsfeiern oder auf Karnevalszüge mit großen, bunt geschmückten Wagen.
Потім у Rosenmontag, якщо його перекласти дослівно як рожевий понеділок, але ми будемо перекладати як Rosenmontag, це у нас як була попільна середа, так ось у нас є Rosenmontag. Е, діти та дорослі йдуть на карнавальні свята або на карнавальні паради з великими барвисто або ярко, барвисто прикрашеними як Wagen кораблями. У цьому випадку тут будуть кораблі. Зараз покажу вам картинку. Ось ось так вони можуть виглядати. Ось ці Wagen. Різні є варіації. In Kostümen und Masken bei Musik und mit Liedern feiern sie auf den Straßen, in Schulen, Vereinen und Gaststätten. Святкують у костюмах та масках, з музикою та піснями на вулицях, у школах, в якихось закладах та Gaststätten, ресторанах. Gaststätte – це як ресторани. Zum Fasching backt man in Bayern Krapfen, das leckere Gebäck mit Marmelade. На карнавал у Баварії печуть як Krapfen, це в нас пончики. Смачна випічка з джемом. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось так вони виглядають. So, Krapfen – це в нас пончики. Так. Viele Kinder gehen dann von Haus zu Haus, singen Lieder und bekommen Krapfen, denn sie singen schön. Багато дітей ходять від будинку до будинку, співають пісні і отримують пончики, тому що вони гарно співають. Die letzte Faschingsfeier ist am Faschingsdienstag und am Aschermittwoch ist die fünfte Jahreszeit vorbei. Е, останнє як карнавальне гуляння припадає на масляну, щось типу масляної святкується. І в попільну середу п'ята пора року, як vorbei, завершується. Що ж, тепер нам потрібно позначити, що тут правда, а що ні. Давайте дивитися. Die fünfte Jahreszeit heißt Fasching, Fastnacht oder Karneval. Das ist richtig, правильно. Diese Festzeit beginnt am zwölften Dezember um zwölf Uhr zwölf. Das ist falsch. Він починається am, äh, am elften elften.
In dieser Zeit ziehen Kinder und Erwachsene Kostüme an. Так, вони вдягають костюми. In Bayern feiert man Fasching. Давайте подивимось. Так, в Баварії святкують Фашинг. Das ist richtig. Ähm, die Deutschen essen gerne zur Faschingszeit Krapfen, Pončike. Das ist richtig. Die Kinder bekommen Krapfen für ihr schönes Singen. Правильно. Тому що denn sie singen schön. Fasching ist am Aschenfreitag vorbei. Nicht Freitag, sondern Mittwoch vorbei. Das ist falsch. Супер. І тут ми бачимо з вами наші числівники. Дивимось. Heute ist der achtzehnte. Also закінчення Т. Якщо у нас йдуть числа з першого по двадцяте. Heute ist der erste, der zweite, der dritte. Починається з двадцяти, у нас буде heute ist der zwanzigste. Закінчення з Т. Сьогодні перше, друге, третє. Якщо ми хочемо сказати, що ми зустрінемось першого, другого, третього, am ersten, am zwanzigsten, бачите, sten, am vierten. Запам'ятовуємо, літера М нікуди не піде без літери Н. М, Н завжди разом. Am ersten, am zwanzigsten und sowas. Тут у нас був датів. Ми його в попередніх відео також розглядали. Mir, dir, ihm, ihr, euch, ihnen und so weiter. І тут у нас Wortschatz, ну, наші слова. Verste-, verstecken – ховати. Vorbei – щось як закінчилось, вже завершилось. Sommer ist vorbei – все. Літо як пройшло, літо завершилося. Ем, що таке ще? Osterei – крашанки, Krapfen – пончики, тільки що у нас було в цьому уроці. Dauern – тривати. Ну, і все. Що ж, всім дякую за увагу та до наступних зустрічей. Буду дуже рада вашим лайкам та коментарям. Чао-чао!